Доброго здоровлічка! Нынька поговориме маленько за звукы. Туйка є звук Ы, туйка є звук И. Я їх пишу окреме, айбо много людей, котрі пробують передати нашу бесіду на письмови, хоснують лиш єдну букву на передачу сих ободвох звуків, тай гибы доста їм. Та чого я пишу се инако? Дораз можу скочити нурькы у літературну традицію краю, в історію, у всякый трібный контент, котрый бы вам, може, быв даже дуже занудный. Айбо ипен нынька попробую поникати на сисю проблему из маленько другого бока, май з практичного. Зачнеме просто из того, ож звук то то є габа. Ну, авадь волна, як ся вам май любить казати. Габы мають дуже конкретні фізичні характеристикы, из котрыми знаєме, як оперовати. Айбо й туй є мало простора субєктивным никаньом. Є ще єдна габа, котру всі дуже добре знаєме – світло. Та є спектр того, што мы кличеме видимым світлом, просто бо наше око його видить. Видимоє світло має барву, цвіт. Давайте поникаєме на сисю ґрадацію. Но, не на ипен сисю, бо ся вже наша інтерпретація. Реална ґрадація буде визирати скорше сяк. Люди, котрых вы знаєте, вони будуть дуже субєктивно ділити сисю лінію поміж собов на базові барвы. Наприклад, датко буде казати, ож туй але є жовтый, а туйка далі вже зеленый. Другі люди уповідять, ож туй поміж жовтым тай зеленым ще дуже добре видко ще салатовый. Тото самоє поміж людьми, котрі туйка будуть видіти синій, а другі будуть казати, ож туй є ай синій, а з сього боку голубый. Ушытко ся ізводить ид тому, які суть ґенеральні тенденції, стандарты. Кідь у просторови, де вы росли, де вы жиєте, не треба розділяти поміж собов синій тай голубый, та вы і не будете їх розділяти. Про вас ото будуть просто два оттінкы єдної барвы, май світла тай май темна, айбо то буде вам єдно. Тай з звуком похожа ситуація. Туйкы є звук Ы, тай туйкы є звук И. Я їх дуже добре розділяв, бо мене так навчили. Я на тото привык від малого дітвака. Бо на тото е, залежить значення слова пораз. Мені домак не чудно, ож подакотрым людям, котрі по-русинськы не говорять, тото звучить єднако, тото звучить ги варіації єдного звука. Бо ипен так само про мене было непросто чути нараз розділ поміж мадярськыми А тай О. Так само непросто было чути розділ поміж довгыми тай куртыми голосными у чеській бесіді, айбо я ся навчив. Тай вы ся годні навчити чути розділ поміж руснацькыми звуками. На сьому раз конець, красно дякую, майте ся!